Усім привіт! Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, які зміни відбудуться у ваших стосунках з загаданим мужчиною. Розслабтеся, загадайте свого мужчину, загадайте себе, і ми подивимося, що нам про те розкаже карта Таро. В яких енергіях зараз знаходиться ваш мужчина? Він трудиться, заробляє фінанси. Він зараз одинокий, закривається від усіх, шукає істину, шукає відповіді на питання ситуації, яка склалася між вами. І які зміни відбудуться у ваших стосунках з загаданим мужчиною? Він же зробив вибір у вашу сторону, а тепер думає, як, як це на практиці, як до вас підійти. Та він вийшов з обмежень, які сам створив, дуже печалився і печалиться постійно. Він жаліє з того, що з тої ситуації, яка склалася між вами. Він хоче з вами взаємодіяти. Можливо, буде взаємодіяти і через когось. Дивиться через соціальну мережу на вас. Та він хоче з вами зустрічі. І буде до того все робити, докладати всіх зусиль, аби тільки зустрітися з вами. Які зміни відбудуться у вас у стосунках з загаданим, загаданим мужчиною?
Він знає, що ви обідалися на нього, ви закрилися від нього, його то дуже, за того дуже переживає. А він хоче бути у ваших очах переможцем, хоче вас завойовувати різними методами, поки не завоює. Так, він постійно думає за вас. Отак хоче обняти і не випускати вже. Він нікому е, вас не віддасть. Він, е, які зміни відбудуться в ваших стосунках з загаданим мужчиною. Він буде добиватися вас. Він поставив собі, прийняв рішення і поставив за мету за всяку ціну завоювати вас. І він досягне цих. Так, він досягне цієї мети. Буде діяти напористо, обдумує плани, як це зробити. А ви для нього як була <clears throat> загадка, так і залишилася. Але він хоче заявити про вас, заявити про вас всім, вивести вас з тіні, із стану таємності. Він, правда, повільно це рухається, буде поступово так, знаєте, до вас проявлятися. Бо він знає, якщо він буде далі сидіти і нічого не робити, бездіяти, то він може вас втратити. Він знає, що ви йому по судьбі, ви йому по долі. Він хоче скористатися, так, він хоче скористатися цим. Йому йдуть підказки з вищих сил.
Що йому треба діяти. От. Його ведуть до вас святі небеса. Він буде з вами мати серйозну розмову, розставить всі крапки над «і». Можливо, комусь він і просить пробачення. Після того у вас буде все добре. Буде праздник, зустріч. Скористайтеся тим також. Поможіть йому, бо йому не, не так то легко. Він дуже гордий, правда, егоїстичний, да. Гордий, і йому важко буде говорити про свої почуття, але він це зробить. Тому не будьте дуже такі категоричні. І тоді у вас буде все добре. Ви помиритеся, буде удача в ваших справах, буде все налагодиться. І в ваших стосунках настане свято. І, і це принесе до майбутнього, до союзу. Якщо ви приймаєте цей таророзклад, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, в коментарях пишіть «Приймаю собі во благо», нехай буде так. А я від себе бажаю вам миру, міцного здоров'я, взаємного кохання і здійснення всіх ваших мрій. До нових зустрічей!